Привіт, друзі! Останнім часом я постійно зустрічаю відео у соцмережах, де люди показують свої розумні будиночки. Ви, мабуть, теж бачили ці відео, де дівчина заходить у квартиру, ставить взуття на сушарку, яка сама автоматично вмикається та виставляє температуру. Потім з телефону дівчина запускає обігрів підлоги, вмикає освітлення в квартирі, регулює температуру і продовжує показувати нам розумні пристрої своєї квартири. Все у неї там на кнопочках, на сенсорах та з голосовими командами. Виглядає дорого та трішки недосяжно для наших квартир. І ще більш недосяжно для тих, хто орендує квартиру. Адже який сенс витрачати гроші на розумні пристрої, а потім переїжджати та залишати їх орендарю? Проте, чи насправді ці всі системи такі складні та дорогі? Давайте разом розберемося у цьому відео. Тим паче, я знаю, що деяким з вас це було точно цікаво, тому що ви просили це відео у коментарях. Мене звати Ульяна, це канал VR, і якщо ви ще на нього не підписані, то саме час це зробити. Smart Home взагалі це дуже широке поняття. Насамперед йдеться про комплексну систему управління «Розумний дім». Це набір приладів, наприклад, таких як радіатори опалення, освітлення, сигналізація тощо, якими керують із терміналу. Зазвичай термінальним пристроєм є смартфон, комп'ютер або планшет. На екрані відображається вся підключена побутова техніка. Пристрої пов'язані між собою та обмінюються даними. Мозком цієї системи є центральний процесор. Він реагує на різні ситуації і запускає алгоритми. Система управління розумним домом проста. Одне натискання і житло на зв'язку. Інформація та команди вводяться через дисплей, датчики руху, а також жестами та голосом. Обробляються вони в центральному пункті управління. Він запускає команди через різні стандарти передачі даних. Наприклад, ви можете прогріти приміщення до потрібної температури до свого повернення, або провітрити його, або запрограмувати прання та приготування їжі. Проте, окрім цілих систем таких гаджетів, є й звичайні побутові смарт-прилади. Наприклад, такі як звичайна смарт-лампа. Вкручується така лампа так само, як і звичайна в стандартний цоколь. Викручуєте стару і ставите нову розумну. І в принципі ви одразу можете її юзати. Проте, щоб зробити її дійсно смарт, вам потрібно зробити ще декілька кроків. Встановлюєте додаток, скануючи QR-код на коробці від лампи. Заходите в додаток і там керуєте своєю лампою. Регулюєте колір, силу світла та можете навіть встановити таймер. Також такі лампи підтримують функцію голосових команд. Не потрібно нічого паяти, програмувати та міняти. Все швидко та просто. Коштують такі лампи від 200 гривень. Класно ж витратити всього 200 гривень та зробити свою квартиру трішечки смарт. Проте не лампами єдиними. Є безліч приладів та аксесуарів, які допомагають у побуті. Це бездротові зарядні станції, сенсорні вимикачі та інші. Їх ми розглянемо далі.
Що входить у систему «Розумний дім», залежить від вашого уявлення про затишок і ергономіку. Є три групи завдань, які виконують пристрої. Це енергоефективність, комфорт та безпека. Ви можете групувати різні девайси по-своєму та створювати сценарії роботи. Наприклад, сценарій «Сон» одним натисканням вимикатиме все світло у квартирі або робитиме його більш приглушеним, закриватиме штори і блокуватиме замки. Налаштування індивідуальні та продумані до дрібниць. Економія електроенергії – це передусім вимкнення техніки, коли нікого немає вдома, автоматично або через спеціальний додаток. Адже у кожного з нас були ситуації, коли ми сумнівалися, чи вимкнули плиту вдома.
Забув чайника на вогні. Класика.
Енерговитратні прилади можна запрограмувати за допомогою розумних розеток. Складіть розклад, задавши час увімкнення та вимкнення на кожен день. Або активуйте дистанційно, коли вам потрібно. Наприклад, вмикайте бойлер за декілька годин до повернення додому. Все, що вам потрібно, це встановити смарт-розетку. Звісно, це трошки складніше, ніж просто лампочку вкрутити, проте також можна розібратись. Часто це ще й питання безпеки. Загальний стан мережі теж завжди під контролем. Перегрів, скачки напруги або загоряння. Якщо щось піде не так, ви отримаєте сповіщення та вчасно відреагуєте. Світло у квартирі потрібно організувати так, аби воно підлаштовувалось під будь-яку ситуацію та настрій. Саме тому є основне, робоче і декоративне освітлення. У смарт-квартирах джерела світла об'єднують у групи. А щоб управління не перетворювалося на гру на вимикачах, створюють сценарії освітлення. Наприклад, такі як вечірка, відпочинок, романтична вечеря та інші. Сценарії перемикаються однією кнопкою. Наприклад, сценарій вечірка може передбачати автоматичне увімкнення гучної музики, приглушення світла або, наприклад, увімкнення дискошару та кондиціонера. Як у фільмі «Одна голосова команда і вечірка почалась». Або, наприклад, команда «Вечірка закінчилась». Вона увімкне робот-пилосос та яскраве освітлення, щоб вам було зручніше прибирати після гостей. Паралельно також може увімкнути вам відео на Ютубі. Налаштовуйте, як вам заманеться. Корисним доповненням будуть сенсорні вимикачі. Як для загального освітлення, так і для підсвічування функціональних зон та окремих предметів. Є моделі з різним діапазоном і механізмом спрацювання на відчинення дверей, на рух, на дотик, а також комбіновані. Територія навколо приватного будинку – це окремий простір для фантазії. Система «Розумний будинок» захищає оселю від непроханих гостей і також від аварійних ситуацій всередині. До всіх дверей і вікон підключаються датчики відкривання. У кімнатах встановлюються камери та датчики руху. Є камери, які здатні запам'ятовувати обличчя усіх домашніх та відправляють вам повідомлення, якщо у квартиру зайшов хтось незнайомий. Вирушаючи на дачу, відлітаючи на відпочинок, виходячи на роботу або залишаючи дитину з нянею, ви завжди спокійні, адже в будь-який момент можете перевірити, що відбувається вдома. Завдяки відеоспостереженню ви бачите усіх, хто позвонив у домофон, навіть за вашої відсутності. Також датчики контролюють витік газу та протікання води. При виникненні небезпечної ситуації вони спрацьовують, перекривають захисні клапани та ваш будинок у повній безпеці. Ще один важливий аспект – це пожежна сигналізація та пожежогасіння. Системи мультирум. Почнемо з розваг і мультимедіа. Ви можете облаштувати, наприклад, домашній кінотеатр та відтворювати звук та відео у найвищій якості та одночасно у різних приміщеннях. Або навпаки, створити декілька окремих відео й аудіозон. Підключеними до системи пристроями керують із смартфона, з планшету або з пульта. Один пристрій для всієї техніки. Ще одна корисна опція – це підключення домофона до динаміків, які сповіщатимуть про гостей. Техніка з відкладеним стартом та іншими функціями. Окремі представники побутової техніки теж роблять свій внесок у повсякденний комфорт. Духовки, пральні машини, роботи-пилососи підлаштовуються під ваш графік. Таймери запускаються на приготування їжі, на прання, на прибирання та на інші процеси тоді, коли вам потрібно. Відкладеним стартом обладнані навіть кавомашини. Тільки уявіть, ви прокидаєтесь, а чашечка улюбленого ароматного напою вже вас чекає. Кухонна техніка управляється зі смартфонів або за допомогою голосового помічника. Це, зокрема, витяжки. Вмикайте та вимикайте їх, змінюйте режими, регулюйте потужність і яскравість підсвічування. А футуристичний дизайн зробить такі витяжки центром будь-якого інтер'єру. Смарт-фурнітура – це, зокрема, бездротові зарядні пристрої та розеткові блоки. Вам більше не доведеться вибирати, чим пожертвувати – телевізором чи заряджанням ноутбука. Вільний слот знайдеться для всіх пристроїв. Плюс передбачені окремі USB-слоти. Є висувні моделі. Наприклад, їх можна зручно встановити у стільницю. Є розетки з кришками та блоки у вигляді кухонних плінтусів. Подбайте про приватність і надійне зберігання особистих речей або документів. Меблеві ручки Ferro Fiori з Touch ID розпізнаватимуть лише ваші відбитки пальців та захищатимуть вміст шухляд і шаф від сторонніх. Це все на сьогодні, що я хотіла вам розповісти. І якщо вам це відео сподобалось, то ставте нам лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. І до зустрічі в наступному воркшопі!